Уявіть таку сцену. Ви всередині акту, все йде добре, і раптом ерекція зникає, наче хтось витягнув вилку. Ви намагаєтеся продовжувати, але ваше тіло просто не реагує. Що сталося, чому і гірше? Чи повториться це знову? Якщо ви проходили через це, ви знаєте, наскільки розчаровує ця ситуація. Але те, що вам ніхто не каже, так це те, цьому є пояснення і вихід. Невдача всередині стосунків може бути попередженням від вашого тіла, ознакою того, що потрібно щось змінити. А хороші новини – ви контролюєте це. У цьому відео ви дізнаєтесь про основні причини, які змушують ерекцію зникати всередині акту. І, головне, як вирішити цю проблему остаточно. Ні фігні, ні магічних рішень. Тут ми поговоримо про науку та реальні стратегії, щоб відновити вашу впевненість і ефективність. І якщо ця тема має для вас сенс, скористайтеся і перевірте, чи ви підписані на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Тут ми без табу говоримо про чоловіче здоров'я в подальшому житті з вмістом, який справді має значення. А тепер перейдемо безпосередньо до справи. По-перше, вам потрібно зрозуміти, що відбувається у вашому тілі, коли ваша ерекція не вдається. І я гарантую вам, це пояснення змінить ваш погляд на проблему. Що відбувається з вашим тілом? Коли ваша ерекція зникає всередині акту, може здатися, що ваше тіло просто закривається. Але правда полягає в тому, що за цим є причина, і вона пов'язана з усім те, як ваше тіло реагує на подразники та стрес. Ерекція – складний фізіологічний процес. Недостатньо просто збудитися. Ваш мозок, ваші нерви, ваші гормони та кровоносна система повинні працювати разом, щоб усе працювало ідеально. І тут виникає вирішальний фактор – баланс між симпатичною і парасимпатичною нервовими системами. Парасимпатична система – це те, що дозволяє вашому тілу розслабитися, посилаючи команду для збільшення кровотоку та ерекції. Вже симпатична система – це той, який активує вашу тривожну реакцію, відповідальну за підготовку до бою чи втечі. А тепер уявіть, що ви перебуваєте в центрі відносин. Все йде добре, але раптом щось запускає вашу систему оповіщення. Це може бути негативна думка, накопичений стрес, несподіваний шум. І все. Ваше тіло сприймає це як знак небезпеки та перекриває приплив крові до пеніса.
Ваша ерекція зникає, і ви навіть не розумієте чому. Це відбувається тому, що ваше тіло завжди надає пріоритет своєму виживанню. Якщо мозок відчуває, що щось не так, навіть якщо це фінансові проблеми, занепокоєння на роботі чи погана пам'ять, він активує симпатичну систему, яка негайно блокує ерекцію. І саме тут багато чоловіків потрапляють у небезпечне коло. Після першої невдачі приходить невпевненість: а що, якщо це повториться? Цей страх породжує більше занепокоєння, що ще більше активує симпатичну систему. Чим більше ви хвилюєтеся, тим більше шансів знову зазнати невдачі. Але заспокойся, ваше тіло не зламано, це просто потребує коригувань. І якщо ви знаєте, як контролювати ці тригери, ви можете відновити свою сексуальну потенцію та запобігти зникненню ерекції під час акту. Тепер я хочу знати, ви коли-небудь проходили через це? Ви коли-небудь відчували, що ваше тіло зрадило вас без пояснення? Пишіть тут у коментарях, адже чим більше ми про це говоримо, тим більше допомагаємо іншим чоловікам зрозуміти, що вони не самотні. Далі ми розкриємо мовчазні лиходії, які можуть саботувати вашу ерекцію, навіть не усвідомлюючи цього. І я вам гарантую, деякі з них є частиною вашого розпорядку дня. Багато чоловіків вважають, що проблема суто психологічна, але насправді у вашому повсякденному житті є приховані вороги, які ставлять під загрозу вашу сексуальну потенцію, навіть не усвідомлюючи цього. І я скажу вам, хто головні лиходії, які можуть бути саботаж ваша ерекція та виснаження вашої впевненості. Лиходій 1. Спосіб життя, який пригнічує вас. Ви коли-небудь замислювалися над тим, як ваші повсякденні звички впливають на вашу сексуальну активність? Повір, все, що ви робите або не робите, безпосередньо впливає на вашу ерекцію. Сидячий спосіб життя. Відсутність фізичних вправ знижує кровообіг і порушує вироблення тестостерону. Чим менше ви рухаєтеся, тим більший ризик того, що ваші артерії стануть скомпрометованими, що ускладнить доступ крові до пеніса. Погане харчування, їжа, багата цукром, смажена та ультраоброблена їжа викликає запалення у вашому тілі, закупорює артерії та зниження якості вашої ерекції. Те, що ви їсте, може погіршити вашу продуктивність більше, ніж ви уявляєте. Сигарети та алкоголь. Сигарета різко знижується кровообіг, що погіршує жорсткість ерекції. Спочатку алкоголь може здатися союзником, але в надлишку це знижує вашу сексуальну реакцію та може викликати постійні збої. Лиходій 2. Тихі хвороби, які впливають на вашу потенцію.
Багато чоловіків цього не усвідомлюють, але деякі хвороби мають прямий вплив на вашу ерекцію. Якщо у вас є будь-який із цих станів, важливо підтримувати належне лікування. Цукровий діабет. Високий рівень цукру в крові може пошкодження нервів і кровоносних судин, які контролюють ерекцію. Якщо ви хворієте на цукровий діабет і помічаєте періодичні збої, це може бути попередженням про те, що рівень цукру в крові погано контролюється. Гіпертонія. Гіпертонія зміцнює і звужує кровоносні судини, зменшуючи приплив крові до пеніса. І ще гірше, багато ліків від гіпертонії можуть впливати на лібідо та якість ерекції. Низький рівень тестостерону. З віком рівень тестостерону природним чином знижується. Але коли це падіння відбувається швидко, це може вплинути не тільки ваша ерекція, але й ваша енергія та сексуальне бажання. Лиходій 3. Емоційний фактор, про який вам ніхто не розповідає. Якщо ви хоч раз зазнали невдачі, ви знаєте, як це вплинуло на вашу впевненість. І проблема в тому, що це занепокоєння може стати найбільшим саботажником свого сексуального життя. Страх перед невдачею активує систему попередження вашого мозку, не даючи вашому тілу розслабитися та нормально функціонувати. Результат – ще одна невдача, більше тривоги і більше невпевненості. Тепер скажи мені, хто з цих лиходіїв може вплинути на вашу ерекцію? Чи відчуваєте ви, що ваш спосіб життя, ваше здоров'я чи розум можуть працювати проти вас? Якщо цей вміст має для вас сенс, залиште подобається тут у відео. Тому YouTube розуміє, що ця тема важлива, і більше чоловіків можуть мати доступ до цієї інформації. Тепер, коли ви знаєте, які тихі лиходії можуть саботувати вашу ерекцію, настав найважливіший момент – як відновити сексуальну потенцію і більше ніколи не проходити через цю незручну ситуацію. Доброю новиною є те, що в більшості випадків проблему можна усунути без застосування ліків. Невеликі зміни у вашому повсякденному житті можуть повністю змінити свою продуктивність. І я покажу вам, що саме вам потрібно зробити. Крок 1. Покращуйте свій кровообіг. Ваш пеніс залежить від цього. Секрет міцної та тривалої ерекції полягає в тому в кровообігу. Якщо кров не досягає пеніса належним чином, немає сенсу мати бажання, тому що організм просто не реагує. І щоб покращити це, вам потрібно рухайся. Фізичні вправи необхідні для підтримки здоров'я артерій. Ходити 30 хвилин на день має велике значення. Зробіть ставку на продукти, які покращують кровообіг.
Риба, багата омега-3, оливкова олія, червоні фрукти, каштани та волоські горіхи є потужними союзниками для здоров'я ваших судин. Уникайте цукру та ультраоброблених продуктів. Вони запалюють ваші артерії та ускладнюють кровообіг, пошкоджуючи вашу ерекцію. Крок 2. Високий рівень тестостерону – джерело вашої мужності. Ваш рівень тестостерону починає природним чином падати з віком, але існують способи запобігти впливу цього на продуктивність. Бодібілдинг і вправи на опір, тренування з обтяженнями сприяє природному підвищенню рівня тестостерону. Спи добре. Найбільше тестостерону виробляється під час глибокого сну. Якщо ви погано спите, ваше тіло не може підтримувати достатній рівень цього гормону. Уникайте надмірного вживання алкоголю і стресів. Обидва зменшують природне вироблення тестостерону. Крок 3. Контролюйте свій розум – фактор, який може все змінити. Вже зрозуміло, що ерекція залежить не тільки від вашої статури. Чи не так? Ваш розум може бути вашим найбільшим союзником або вашим найбільшим ворогом. Якщо ви вже зазнали невдачі в потрібний момент, можливо, ви створили підсвідомий страх, що це повториться. І це занепокоєння активує систему попередження вашого тіла, яка припиняє вашу ерекцію, навіть не усвідомлюючи цього. Щоб уникнути цього, дихайте глибоко перед відносинами. Це допомагає розслабити тіло та запобігти занепокоєнню. Зосередьтеся на задоволенні, а не на продуктивності. Чим більше ви заряджаєте себе, тим гірше стає. При необхідності зверніться за професійною допомогою. Спеціальна терапія може допомогти вам розірвати це коло страху та незахищеності. А тепер у мене до вас особливе прохання. Поділіться цим відео. Напевно, ви знаєте друга, який, можливо, переживає це і не знає, що є вихід. Тепер, якщо ви зайшли так далеко, вітаємо! Ви вже зробили перший крок до повернення впевненості та сексуальної сили. Але перш ніж закрити, ми повинні поговорити про дещо дуже важливе – лікування та засоби правового захисту, які дійсно діють, і ті, які можуть бути пасткою. Ліки та харчові добавки. Що дійсно працює? Тепер, коли ви знаєте, як покращити кровообіг, підвищити рівень тестостерону та відновити контроль над ерекцією, давайте поговоримо про тему, яка викликає багато питань – засоби і добавки для сексуальної потенції. Вони дійсно працюють? Чи безпечні вони? Або вони можуть бути пасткою? Перше, що вам потрібно зрозуміти, це те, жодна таблетка не творить чудес.
Якщо ваша дієта погана, якщо ви не займаєтеся спортом і живете в стресі, жодна таблетка не вирішить ваше сексуальне життя надовго. З іншого боку, деякі варіанти можуть допомогти за умови правильного використання та під наглядом лікаря. Але будьте обережні, нерозбірливе використання може приносити більше проблем, ніж рішень. Ми проаналізуємо, спираючись на наукові докази, що дійсно працює, а що може бути пасткою. Які найбільш використовувані засоби для лікування еректильної дисфункції? Найвідоміші ліки від проблем з ерекцією відносяться до класу інгібітори PDE5. Ви, напевно, чули про деякі з них. Силденафіл, Віагра. Він діє, розширюючи кровоносні судини в пенісі, полегшуючи ерекцію. Тадалафіл, Сіаліс. Дія подібна до Віагри, але з більшою тривалістю – до 36 годин в організмі. Варденафіла, Левітра. Ще одна альтернатива, яка працює подібним чином. Аванафіла Стендра. Менш відомий, але також використовується для лікування еректильної дисфункції. Ці ліки не підвищують статевий потяг. Вони не створюють ерекція ні звідки, вони лише посилюють реакцію вашого тіла на подразник. Дослідження показують, що інгібітори ПДЕ5 ефективні протягом приблизно 70-80% чоловіків з труднощами ерекції. Але ось ключовий момент – вони працюють набагато краще в поєднанні зі здоровими звичками. Але увага! Ці ліки не можна використовувати чоловіками, які беруть нітрати при проблемах з серцем, оскільки вони можуть спричинити небезпечне падіння артеріального тиску. Ще одне сповіщення – часте вживання може призвести до психологічної залежності. Багато чоловіків починають вірити, що вони можуть працювати добре, лише якщо прийматимуть ліки, створюючи непотрібний розумовий блок. І тестостерон, коли потрібна заміна? Якщо ваше лібідо низьке і ви відчуваєте, що ваша сексуальна енергія та продуктивність впали за останні роки, це може бути ознакою низький рівень тестостерону. Але будьте обережні, це не означає, що кожен зрілий чоловік потребує замісної гормональної терапії. Як дізнатися, чи низький рівень тестостерону впливає на вашу ерекцію? Загальні симптоми дефіциту тестостерону: надзвичайна втома та відсутність енергії, зниження статевого потягу, труднощі з підтриманням ерекції, навіть при стимуляції, накопичення абдомінального жиру і втрата м'язової маси. Якщо ви ідентифікуєте ці симптоми, ідеальний варіант – здати аналіз крові, щоб визначити рівень гормонів.
Якщо рівень тестостерону дійсно низький, лікар може порекомендувати замісна гормональна терапія ЗТТ, що можна зробити за допомогою ін'єкцій, пластирів або трансдермального гелю. Дослідження показують, що заміна тестостерону може покращити лібідо та еректильну функцію тільки для чоловіків, які дійсно мають дефіцит гормонів. Якщо ваш рівень нормальний, немає користі від додаткового прийому тестостерону. Ще один важливий момент – замісна гормональна терапія повинна проводитися під суворим контролем лікаря. Неконтрольоване використання може призвести до таких проблем, як підвищений ризик серцево-судинних захворювань і безпліддя. І натуральні добавки, чи варті вони того? Вони дійсно працюють. Ринок добавок для сексуальної потенції сповнений обіцянок і, на жаль, багатьох брехні. Але деякі природні речовини мають наукове підтвердження і можуть бути союзниками для вашого сексуального здоров'я. Перуанська мака стимулює лібідо та може підвищити сексуальну енергію. Земне плем'я, він може сприяти природному виробленню тестостерону, але його вплив помірний. Л-аргінін – амінокислота, яка покращує кровообіг і здатна посилити ерекцію. Корейський женьшень – дослідження показують, що це може допомогти при легкій або помірній еректильній дисфункції. Оксид азоту необхідний для розширення кровоносних судин і покращення кровотоку до пеніса. Але увага! Багато добавок продаються в інтернеті, містять приховані речовини, включаючи недозволені дози віагри або інших хімічних речовин. Завжди купуйте в перевірених джерелах і проконсультуйтеся з фахівцем, перш ніж приймати будь-які добавки. Що справді того варте? Якщо ваша ерекція час від часу не вдається, проблемою може бути кровообіг, стрес або тривога. Зміна звичок може вирішити проблему, не потребуючи ліків. Якщо збій частий і супроводжується іншими симптомами, це може бути ознакою низького рівня тестостерону або іншої проблеми зі здоров'ям. Якщо вам потрібні ліки, зверніться до лікаря вибрати оптимальний варіант для вашого випадку. Ніколи не займайтеся самолікуванням. Добавки можуть допомогти, але вони не творять чудес. Вибирайте лише ті, які мають наукове підтвердження. Тепер, ви коли-небудь приймали будь-які з цих ліків або добавок? Чи працювали вони на вас?
Поділіться своїм досвідом у коментарях. Ваш звіт може допомогти іншим чоловікам приймати більш зважені рішення. І перш ніж закрити, давайте перейдемо до найголовнішого. Як об'єднати всю цю інформацію та створити остаточний план підтримки міцної та довготривалої ерекції? Найкращий план для міцної довготривалої ерекції. Тепер, коли ви знаєте все про фактори, які впливають на вашу ерекцію, і лікування, яке дійсно діє, настав час перетворити ці знання на дію. Не варто просто розуміти проблему, вам потрібно вжити заходів, щоб побачити результати. Отже, ось простий і ефективний план, щоб відновити свою сексуальну потенцію і більше ніколи не проходити через незручні ситуації в потрібний момент. Перше. Покращуйте кровообіг. Ерекція залежить від ефективного кровотоку. Більше рухайтеся, краще харчуйтеся і виключіть звички, які шкодять вашій судинній системі. Перевдягання, практика фізичні вправи щодня і включіть у свій раціон продукти, багаті омега-3, антиоксидантами та корисними жирами. Другий. Збалансуйте свій тестостерон. Тестостерон є гормоном чоловічого бажання та енергії. Спати добре, тренуватися з обтяженнями та контролювати стрес, оскільки кортизол, гормон стресу, може знизити рівень гормонів. При необхідності пройдіть тест, щоб перевірити вироблення тестостерону. Третій. Контролюйте свій розум. Якщо ваша ерекція раніше була невдалою, боятися того, що це повториться, це нормально. Але цей страх може бути справжнім лиходієм. Зробіть глибокий вдих, зосередьтеся на хвилюваннях і зосередьтеся на задоволенні. Якщо тривога сильна, можуть допомогти методи релаксації або терапія. 4. Якщо потрібно, зверніться за професійною допомогою. Якщо частішають збої, не ігноруйте проблему. Зверніться до лікаря, щоб перевірити стан серцево-судинної системи, гормональний фон і знайти найкраще лікування для вашого випадку. А тепер завдання для вас. Вибір одна дія цього плану і поч сьогодні. Що ви можете зробити зараз, щоб покращити своє сексуальне життя? Пишіть в коментарях. Якщо це відео вам допомогло, поставте лайк, поділіться ним з кимось, кому може знадобитися ця інформація, і підпишіться на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо про чоловіче здоров'я без табу, завжди з практичним змістом і прямо по суті. І пам'ятайте, вам не потрібно миритися з обмеженнями, які накладає час. Ваше тіло все ще може вас здивувати, якщо ви добре за ним дбаєте. До зустрічі в наступному відео!